Поліція безпосередньо впроваджувала цей проект, і поліція є одним із модераторів вказаного проекту. Поліція виступає безпосередньо таким місточком з вказаним вихователем безпеки, який буде працювати з рятувальниками, з соціальними службами, з учнівською, учнівською громадою, з батьківськими комітетами та самим викладацьким складом. З вихователем безпеки можуть комунікувати безпосередньо батьки, де будуть повідомляти про вчинення будь-яких правопорушень по відношенню як до них, так і до їхніх дітей. В подальшому вихователь безпеки буде комунікувати як відповідно з поліцією, так з рятувальниками, соціальними службами, з батьківськими комітетами, де в подальшому спільними діями ми будемо припиняти і профілактувати вказані правопорушення. Наша спільна робота полягає в виявленні в шкільному середовищі проблемних питань, забезпечення безпеки, забезпечення охорони дітей як поза межами самого навчального закладу, так і на території вказаного навчального закладу.
Міністерство внутрішніх справ, Міністерством освіти і науки України, а також Міжнародним фондом ЮНІСЕФ започатковано проект, який так і називається «Вихователь безпеки», який передбачає, передбачав спочатку навчання спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі, а далі вже їхню діяльність в закладах освіти, які відібрані для пілотування. Відбувся перший етап навчання. Це ціла програма, під яку, яку створювали саме спеціалісти, спеціалісти з різних галузей для того, щоб спеціаліст безпеки в освітньому середовищі мав би можливість оцінити, наскільки є ситуація небезпечною в закладі освіти, і якщо дійсно є такі прояви, яким чином їх усунути, для того, щоб заклад став тим осередком, середовищем безпечного знаходження, скажімо, дітей в закладі освіти. Тобто комфортне, безпечне середовище для дітей, педагогічних працівників, а також батьків.
Ми будемо залучати усіх учасників процесу до цієї роботи. Це батьки в першу чергу, це учні, які повинні самі зрозуміти, що таке дорослі, що таке вчинок, що таке відповідальність за нього, і разом прийти до спільної думки, вміти комунікувати в першу чергу між усіма цими трьома ланками, таким трикутничком: педагоги, учні, батьки. Я очікую цього проекту в першу чергу взаєморозуміння усіх учасників процесу в тій чи іншій ситуації. Вихователь безпеки – це такий е, ос, е, учнівський, педагогічний, батьківський омбудсмен в школі, який буде сприймати незалежно від усіх інформацію, її опрацьовувати, і ми разом будемо напрацьовувати певні шляхи вирішення.